Все, понтифік. Диви, як я в масці. Демон. Я по твою душу йду. Все, тобі не жити. Тобі смерть, тобі капець. Ти в моєму проходженні не будеш <laughs> царювати. Ні, класний бос, мені дуже подобається по техніці. Якщо навіть я пару годин у нього побігаю, це буде круто. Так, тут прямо напряму. Go, go, go. Все, погнали. Давай, понтифік. Так, сконцентруємось. А, концентрація. <laughs> Клас! Клас! Короче, без марнославства надо. Дуже багато було марнославства. Цікавий бос, іменно, що він як технарь. Технічний бос. Давай, понтифік. Битись будем. Ось так. А він навіть попасти не може. Ось так. Хей. Тихо. Хей. Давай. Все, понтифік, до побачення. До побачення, понтифік. <laughs> Клас. Це була просто технічна, чиста перемога. На парируваннях, на холодному розрахунку, ніякого дрейфа, сталеві нерви. І я це зробив там з якогось 9-го трая, походу. Клас, клас, бомба. Понтифік done. I got him. <laughs> Блін, стільки кайфа, стільки емоцій. Я, звісно, думав, що я довше буду на нього бігати, але так я його розвалив полубомжом ось таким крутим. Це неймовірно. Скільки? 28 тисяч. Могли б дати і більше. Так, ну ладно, піду вже в храм вогню.